Всіх зварювальних інверторах PATON використовується однакова операційна система. Це означає, що інтерфейс і логіка керування залишаються однаковими, незалежно від моделі. Тому розглянемо основні параметри та функції, які доступні в апаратах PATON в режимі MIG/MAG на прикладі ProMIG-500. Точне регулювання зварювальної напруги для досягнення оптимальної довжини дуги. Регулювання швидкості подачі дроту. Час спаду струму забезпечує плавне завершення зварювання та запобігає утворенню кратера. Продувка після зварювання запобігає окисленню шва в процесі охолодження. Режим кнопки на пальнику, двохтактний режим 2Т або чотирьохтактний 4Т. Рівень індуктивності впливає на розбризкування та перенесення металу. М'який старт дроту забезпечує плавний запуск подачі дроту та зварювального струму. Імпульсний режим мінімізує розбризкування під час зварювання та забезпечує глибше проплавлення металу. Час передгазу формує захисне середовище до запалювання дуги. Час наростання струму дозволяє уникнути прожоги при старті. Кнопка «Тест газу» відкриває клапан без подачі дроту для перевірки або продувки газового каналу в пальнику. Кнопка швидкого доступу до налаштування напруги зварювання. Кнопка входу в перелік збережених програм налаштування до 16 налаштувань та рівень індуктивності. Кнопка заправки дроту без подачі газу.